Нещодавно відлунали першовересневі дзвінки у школах нашого міста. Перший місяць навчального року найтяжчий і для учнів, і для вчителів. Для учнів позбавитися звичок безтурботного літа, для вчителів привести всю документацію у робочий стан і налаштуватися на щоденну нелегку працю. І саме в день професійного свята, День учителя, є тим самим дзвінком про справжній початок учбового року для вчителів. Традиційно освітян міста вітали у великій залі будинку культури. Ведучі на сцені оголосили про початок урочистого засідання.
Вітаємо вас, шановні освітяни, у цій святковій залі.
У день такий урочистий, святковий, дозвольте вашу працю вшанувати і гарний настрій вам подарувати.
Любі, милі, привітні, ласкаві, тендітні, найкращі педагоги Васильківщини.
Сьогодні ми з радістю вітаємо всіх працівників дошкільних, загальноосвітніх, позашкільних навчальних закладів міста, Васильківського коледжу Національного авіаційного університету, педагогічний колектив Державного навчального закладу Васильківський професійний ліцей, педагогічний склад Васильківської спеціалізованої школи, працівників відділу освіти та науково-методичного центру.
Ми дуже хочемо, щоб ви хоч ненадовго забули про свої щоденні турботи і проблеми і разом з нами провели приємні хвилину відпочинку, адже сьогодні ваше свято.
Від імені міської ради винуватців свята привітав перший заступник міського голови Прунцев Сергій Євгенович.
Доброго дня. Дуже хвилююча мить в черговий раз. Так як і кожен раз, стоючи на цій сцені, а сьогодні особливо, коли в залі стільки людей, коли в залі стільки педагогів, які тебе можуть оцінити, <laughs> це дуже, дуже хвилююча мить, мабуть, для кожного, хто сьогодні виступає на цій сцені. І для мене також. Чому? Тому що я вже казав не один раз і повторюся сьогодні, вчитель, педагог в моїй долі, в моєму житті вважаю, що відіграли дуже важливу і суттєву роль. Тому що завдячуючи, власне, вчителям і педагогам, які були в мене, я сьогодні стою перед вами і кажу вам слова вдячності, і кажу вам вітальні слова, і вітаю вас з цим вашим прекрасним професійним святом.
Дуже приємно, що сьогодні в залі ми маємо нагоду зібрати і вчителів, педагогів загальноосвітніх навчальних закладів, і дошкільних наших навчальних закладів, і вузів, які не відносяться до сфери управління міста, але вони також присутні. І ця велика, гарна, дружна сім'я сьогодні тут, це дуже приємно і дуже прекрасно. Ми нещодавно, буквально на цьому тижні, у вівторок, мали нагоду привітати з Днем дошкільника наших керівників, наших педагогів, наставників дитячих навчальних закладів дошкільних. Сьогодні ми вже вітаємо вчителів, педагогів загальноосвітніх навчальних закладів. Ще раз і ще раз великий вам уклін, велика шана, велика повага від всіх, від ваших вихованців, від ваших учнів, від батьків, від всього міста Василькова. Дякуємо вам. Користуючись нагодою і від себе особисто, і від міського голови Володимира Івановича Сабадаша, передаю вам його вітання і його слова в тому, що ми горді, що в нас є така когорта вчителів, наставників, педагогів, за якою ми відчуваємо от надійний наш тил. Нам приходиться дуже багато останнім часом захищати наші проекти на різних рівнях, тому що потрібно, щоб місто розвивалося, і ми відчуваємо в цьому, що тут є, власне, ми рушійною силою в тому, щоб ці проекти і продвигати. Але однозначно ми робимо це ради того і, скажімо, з впевненістю в тому, що в нас є заради кого, заради чого ми робимо. І знову ж таки дякуємо вам, що ви в нас такі є. Миру, злагоди, міцного здоров'я, щастя, всіх гараздів, всіх благ земних ми вам бажаємо, ми вам зичимо, ми вам просимо, і щоб ваші учні Щоб ви завжди були горді вашими учнями, щоб завжди у вас були самі найкращі учні, і щоб ті нюанси, які виникають, ми виключно врегульовували за допомогою парасольок. З вашим професійним святом, всього вам самого найкращого. Спасибі.
Коротким, але дуже змістовним і несподіваним було вітання начальника відділу освіти Козак Лілії Олегівни.
Жив був прораб. Все життя він будував будинки, але втомився і вирішив полишити цю справу. «Я звільняюся», – сказав він роботодавцю. Господарю було шкода розлучатися з майстром. Він попросив його побудувати останній будинок. І сказав: а потім ми з тобою попрощаємося. Прораб погодився, він поспішав, чогось не доробляв, щось спрощував, купував дешеві матеріали. Він відчував, що робить не найкращу свою роботу, але виправдовував себе тим, що це кінець і він буде потім відпочивати. При завершенні будівництва він покликав роботодавця, показав свою роботу, той оглянув будинок і сказав: «Знаєш, це твій дім, вселяйся, документи вже готові. Це тобі подарунок за довголітню роботу». Що відчував прораб? Я завершу тим, що всі ми прораби свого життя. Адже все, що ми робимо сьогодні, має своє значення на потім. А ми, виховуючи підростаюче покоління, будуємо майбутнє і своє, і нашої держави. Кожна людина залишає свій слід у суспільстві. Освітяни, педагоги, тобто ми, залишаємо після себе слід в душах своїх дітей, своїх учнів. І найкращою оцінкою нашої роботи є любов дітей, розуміння та повага батьків, чого я вам всім і собі бажаю. А ще бажаю здійснення мрій. Людині мрії потрібні як повітря, однак мріями не потрібно дихати, їх потрібно втілювати в реальність. Головне не зупинятися і діяти. Ну і від себе, і від вас всіх я сьогодні хочу подякувати нашій міській раді, сьогодні в особі Сергія Євгенійовича, і передаємо від нас велику вдячність Володимиру Івановичу за те, що вони повертаються до нас правильно, розуміють нас, дякують нам, як сьогодні, і підтримують нас у всіх наших негараздах. Дякуємо вам. А вас всіх ще раз зі святом, натхнення, успіхів і здійснення наших мрій.
Поважаємо, поважаємо, цінуємо, любимо. Зі святом вас, шановні!
Довгих 20 хвилин тривали нагороди освітян на честь їх професійного свята. Адже освітянська армія Василькова дійсно дуже потужна сила, є чим пишатися і є за що отримувати нагороди. Оскільки День вихователя дитячого садочку попереду лише за декілька днів, працівників дошкільних навчальних закладів так само було запрошено до святкової зали, і їм так само Сергій Євгенович потискав руки, дякуючи за їхні успіхи у нелегкій праці. Для підняття святкового настрою присутнім у залі було запропоновано святковий концерт, який всі подивилися з величезним задоволенням і який ми пропонуємо до перегляду нашим телеглядачам після випуску новин.